Що ми робимо? <laughs> У нас репетиція дня народження. А день народження у Тімка наступного року. Навесні.
Магі.
Коротше, думала, чим би його ще зайняти. І дістала на минулий день народження, йому купувала ковпачок, оце такий набір, коротше, дудка оця. І так йому сподобалося, він тоді якось не зрозумів на день народження, а це, думаю, дістану, може, вже ж якось зрозуміє. І йому зайшло. Тімош, ні-ні-ні, надо дуть. Дуть надо. А ну покажи, як ти дуєш, покажи. Ура! <laughs> Вже навчила його дуть. А то ж в тому році я йому, ну, верніше, в цьому році було день народження, я йому купила, може, зеркало грязне, страшне. А він не зрозумів. Коротше, я протираю дзеркало, Тімка його постійно заляпує і отак от виходить. Так що якось так.